Я сумую за пустелею. Сумую за морем. Я сумую за ранковим передчуттям того, яку неймовірну пригоду принесе нам новий день. Ті дні давно минули. Можливо, можливо, ні. Наступного літа я не вірю в магію. Але декілька разів у моєму житті я бачив речі. Речі, які я не можу пояснити. Але я зрозумів, що не так важливо те, у що ти віриш. Важливо те, як сильно ти в це віриш. Інді! Індіана Джонс та Циферблат Долі.
Хто цей чоловік?
Я її хрещений батько.
Взагалі-то він ніхто.
Назад. 30 червня.